Вітаю, у вас готівка чи картка? Скільки разів на день ви чуєте це питання? Зізнаюсь, сам я у 9 випадках з 10 відповідаю «картка». У вас, думаю, та сама історія. В сучасному світі чи не всі грошові операції здійснюють за допомогою банківських карток. Я Павло Іванов, і ви слухаєте подкаст від Гречки про фінансову грамотність «Гроші хороші». Цей епізод присвячений саме банківським карткам та їх видам. Гостя епізоду – заступниця директора Центрального макрорегіонального управління Приватбанку з роздрібного бізнесу Оксана Пасічніченко. Вона знає все про цей шматочок пластику, розміри якого десь 86 на 54 міліметри.
Спочатку давайте визначимо, що таке пластикова платіжна картка. Це персоніфікований платіжний інструмент, що надає клієнту можливість здійснення безготівкових платежів за куплені товари чи надані послуги і при необхідності отримати чи поповнити готівковими коштами поточний картковий рахунок.
Користуючись картою щодня, знімаючи готівку в банкоматі, сплачуючи за товари в магазинах, оплачуючи послуги онлайн, перераховуючи гроші на інші рахунки чи поповнюючи мобільний рахунок, ми не задумуємось про її зовнішній вигляд та реквізити. Візьміть свою карту в руки, зараз буде цікаво і пізнавально. Від пані Оксани я вперше почув такий структурований опис банківської карти. Спробую переказати своїми словами, а ви слухайте і перевіряйте, чи є те, про що я говоритиму, у вашої карти. Чіп розташований у верхній частині картки у вигляді мікропроцесора з безконтактним індикатором. Наявність чіпа на карті значно підвищує безпеку розрахунків. Номер карти – ідентифікатор вашої карти, який складається із 16 цифр. БІН – це перші 6 цифр на пластиковій картці, за якими можна визначити приналежність карти тій чи іншій країні та банку, дізнатися тип карти та її категорію. Тобто, знаючи перші 6 цифр номера картки, можна дізнатися, який банк є емітентом та платіжну систему – Visa або MasterCard. Назва, код структурного підрозділу банку, що випустив карту. На корпоративних зарплатних картках можливе нанесення назви підприємства чи організації. Ім'я та прізвище власника картки розташовані в нижній частині картки. На неперсоніфікованих картках прізвище та ім'я власника картки відсутні. Термін дії картки. Задля безпеки кожна картка має обмежений термін дії, вказаний у форматі місяць-рік. Картка дійсна до останнього дня вказаного місяця. Наприклад, 0126 означає, що картка дійсна до останнього дня січня 2026 року. І логотип платіжної системи MasterCard або Visa International розташований у правому верхньому або нижньому куті картки.
Пластикові картки бувають в основному двох видів, тож два слова про ці види.
Пластикові карти бувають двох видів – кредитні та дебетні. Кредитну карту Приватбанка називають універсальною ще. Платіжна пластикова карта, яка має можливість користуватися як власними грошима на карті, так і кредитними коштами банку. На цю картку вам можуть перераховувати гроші родичі, знайомі, партнери. До речі, зарахування коштів на карту універсальна здійснюється без комісії. За зняття готівки власних коштів 1%, зняття банківських кредитних коштів 4%. Але якщо розраховуватися картою універсальною через посттермінал безготівково, тобто в магазинах, жодних відсотків ви не сплачуєте. Якщо знати всі правила та користуватися банківськими коштами, можна абсолютно безкоштовно розраховуватися безготівково та повертати банку борг, вклавшись у пільговий період до 55 діб, тобто безвідсотковий. Кредитна карта універсальна Приватбанку має досить довгий перелік переваг. Можливість оплачувати комуналку без комісії кредитними коштами, кредит готівкою, можливість користуватися послугою оплати частинами та миттєва розстрочка. Чим більше у вас кредитний ліміт на карті, тим більше ліміт на оплаті частинами або по миттєвій розстрочці. Дебетна карта. Карта для виплат. Для отримання заробітної плати, пенсії, стипендії та соціальної допомоги, зберігання заощаджень, розрахунку в мережах магазинів, зняття готівки в банкомат. На відміну від універсальної, комісія за видачу коштів в банкоматах не береться та 0,5% комісія за зарахування коштів від третіх осіб.
Підсумуємо, кредитна картка випускається банком і за задумом діє як кредит або позика клієнту. З кредитною карткою вам не потрібно мати гроші на банківському рахунку, щоб купувати щось. Їх списуватимуть, доки ви не досягнете свого кредитного ліміту. Відповідну суму слід буде повернути банку. Дебетна або дебетова картка пов'язана з вашим банківським рахунком. І на відміну від кредитної картки, дебетова дозволяє платити, списуючи гроші з відповідного рахунку. Це означає, що ви можете витрачати або знімати ті гроші, які маєте. Та не пластиком єдиним. Я впевнений, що прострочені картки утилізують за усіма правилами, не забруднюючи довкілля, та є картки і без фізичного, так би мовити, втілення.
Є інтернет та діджитал-карта. Ці карти віртуальні, не мають матеріального втілення, але мають усі властивості звичайних пластикових карток. І діджитал, і інтернет-карту наші клієнти можуть самостійно створювати в Приват24. Що таке інтернет-карта? Інтернет-карта – це віртуальна карта банківська платіжна, призначена виключно для здійснення безпечних платежів в інтернеті.
Має дані реквізити банківської карти, необхідні для здійснення оплати в інтернет-сайтах. З неї неможливо зняти готівку через банкомат або розрахуватися нею в звичайному магазині. Тобто, відкривши самостійно собі таку карту, перераховуючи на неї необхідну суму для купівлі в інтернеті, ви тим самим не даєте доступу шахраям до своєї основної карти і мінімізуєте викрадення ваших грошей в інтернеті. Випуск, обслуговування та онлайн-купівлі без комісії. Що таке діджитал-карта? Це та ж сама універсальна чи карта для виплат з усіма їх можливостями, але лише віртуальна, без пластику та відділень. Таку карту ви можете також додати до Apple Pay, Google Pay і також зняти з неї готівки в гривні в банкоматах через QR-код.
Невеличкий спойлер про інтернет-карту та діджитал-карту мова йтиме і в епізоді подкасту «Гроші хороші» про шахрайство із картками, тому не обмежуйте прослуховування подкастів від Гречки лише цим епізодом. Йдемо далі. То як же правильно оформити і закрити за потреби платіжну карту?
Для отримання платіжної карти необхідно з собою мати паспорт або ID-картку та реєстраційний номер облікової картки платника податків. Для платіжної карти, випущеної до пенсійного поточного рахунку, необхідно додати пенсійне посвідчення. Є кілька способів оформлення карток: у відділенні, через сайт банку, через онлайн-банкінг. Якщо ви вирішили припинити користуватися платіжною карткою, її необхідно закрити. Недостатньо просто припинити розраховуватися цією карткою або чекати, коли закінчиться термін її дії. Якщо маєте одну платіжну картку, потрібно закрити також і поточний рахунок. Якщо є заборгованість на рахунку, її потрібно погасити. Після закриття рахунку отримайте довідку від банку про закриття поточного рахунку. Якщо маєте кілька платіжних карток до одного поточного рахунку, а хочете закрити тільки одну карту з них, закривати сам рахунок не потрібно. Достатньо заблокувати картку, якою не плануєте користуватися, самостійно в Приват24 або за номером цілодобової підтримки 3700 чи у будь-якому відділенні Приватбанку. Статус закриття можна перевірити через онлайн-банкінг.
А ми далі говоритимемо про майбутнє, про дітей, як би пафосно це не звучало. Приватбанк – перший банк в Україні, який запровадив дитячі банківські картки. Ця штука стала достатньо популярною, а значить і корисною. Тому про неї теж розповімо.
Так, ви вірно зазначили, що Приватбанк – перший банк в Україні, який запропонував батькам оформлення дитячої банківської картки юніора.
Карта юніора – це картка для дітей та підлітків від 6 до 17 років. Випуск, перевипуск картки безкоштовний. Це справжня міжнародна пластикова картка від Приватбанку. Вона дебетна, без кредитного ліміту. Випускається в прив'язці до гаманця батьків або опікунів. Наші юні клієнти отримують карту юніора плюс набір стікерів, розвивають свою креативність. Навіщо? Для того, щоб карта відрізнялася одна від іншої. Дитина-власник карти юніора отримує унікальні можливості безкоштовно навчатися в нашій онлайн-бізнес-школі Юніорбанк, відвідувати екскурсії до банку, практикувати отримані навички та знання на реальних продуктах та послугах банку, користуватися особистим кабінетом в онлайн-банкінг Приват24, залучати своїх друзів на карту юніора та отримувати за це бонуси. Тобто дитина навчається з маличку контролювати свої фінанси, розподіляти свій бюджет, чи збирати на якусь покупку, чи витрачати на протязі одного дня цю суму, чи витрачати цю суму на протязі тижня. Які сервіси отримує дитина? Можливість використовувати карту для розрахунків особистими коштами, безкоштовне смс-інформування про стан рахунку та рух по ньому, управління фінансами за допомогою смс-банкінга, Приват24 та мобільних додатків, підключення послуги накопичення скарбничка. Можна накопичувати суму, яку вказує дитина, там 100-200 гривень, можна поставити послугу накопичення залишок від трати до 10 гривень, можна до 100 гривень. Поповнити можна декількома способами. Можуть поповнювати батьки картку, переводити з своїх рахунків або ж поповнювати в терміналі. Також дитина самостійно може поповнювати, можуть родичі поповнювати, бабусі, дідусі, тобто в кого є номер картки, той може і поповнити. За поповнення комісія відсутня, а за зняття особистих коштів з карти юніора в банкоматах та пунктах видачі готівки 1%. Якщо зняття в банкоматі за кордоном, то, як і по всім іншим карткам, 2%. Але якщо розраховуватися карткою безготівково, жодних комісій. Таким чином ми привчаємо дітей до безготівкових розрахунків, про зручність та переваги яких годі й говорити. Батьки чи опікуни дитини повинні завітати в найближче відділення Приватбанку з пакетом документів. Дітям до 14 років батьки можуть оформити картку навіть без присутності дитини. Якщо дитині виповнюється 14 років, вона може самостійно оформити картку. Необхідно мати документи. Якщо для дитини, то довідка ІПН обов'язково, свідоцтво про народження, Загальногромадський паспорт з 16 років або ж електронний паспорт ID-картку з 14 років, це обов'язковий пакет документів. Також обов'язкова наявність телефону дитини для того, щоб потім перевипускати картку та встановити Приват24. Для батьків свідоцтво про народження для підтвердження зв'язку з дитиною. Якщо замість батька присутній опікун, він зобов'язаний надати документ, що підтверджує право опіки. Цей документ необхідно сканувати, прикріпити під час додавання зв'язку в заявці на випуск, перевипуск карти юніора.
Першими платіжними картками наприкінці 1960-х, початку 70-х років користувалися дорослі британці. Саме у Великій Британії були випущені перші банківські картки. Нині ж пластикову платіжну карту може мати будь-який підліток в усьому світі. Річ потрібна і корисна, сумніву жодного. Ви слухали подкаст про фінансову грамотність «Гроші хороші» від Гречки. Мене звати Павло Іванов. Із заступницею директора Центрального макрорегіонального управління Приватбанку з роздрібного бізнесу Оксаною Пасічніченко ми говорили про банківські картки та їх види. Нехай на кожній вашій картці будуть гроші або ж кредитний ліміт, що відповідає вашому запиту. До зустрічі в наступних епізодах.